двадцять сьоме листопада дві тисячі чотирнадцятого рік, двадцять три години сорок хвилин. Розпочинаємо проведення слідчої дії допит неповнолітнього підозрюваного. Слідча дія проходить в Малинському міськвідділі М В С України в Житомирській області за адресою міста Малин, вулиця Захарченка, шістнадцять. Е, Допит проводиться у кримінальному провадженні сто двадцять сто сорок шістсот вісім чотири нуль вісімсот п'ятдесят один, внесені відомості до Є Р Д Р якому двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року за ознаками злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пункту шостим Кримінального кодексу України. В ході допиту беруть участь, е, назвіть, будь ласка, себе, прізвище, ім'я по батькові.
Попова Оксана Петрівна,
Е, яку посаду ви займаєте?
заступник директора з виховної роботи Малинської загальноосвітньої школи номер три.
Е, захисник підозрюваного.
Панасенко Анатолій Анатолійович, адвокат.
Е, також старший прокурор прокуратури Малинського району Яришевська Наталя Миколаївна, яка є процесуальним прокурором у кримінальному провадженні. Е, в ході допиту використовують, застосовується цифрова відеокамера Panasonic H C V сто. Е, допитується е, підозрюваний. Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Котков Артем Олександрович.
Число, місяць, рік народження.
перше вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого года рождения.
Де народились?
Малин.
Е, національність.
Українець.
Е, громадянство ваше.
Е, Жито... Житомирської області.
України, України.
Україна.
Е, освіта.
Е, Неповна.
М, Де навчаєтесь?
Пиріж... Пиріжківській школі.
У якому класі?
Дев'ятого.
Е, місце проживання.
Село Лумля. Карла Маркса сто п'ятнадцять.
Судимі раніше?
Ні.
Судимі. Значить, особу підозрюваного засвідчено. Підозрювано роз'яснено, що його викликано для дачі показів у кримінальному провадженні сто двадцять сто сорок шістсот вісім чотири нуль вісімсот п'ятдесят один в зв'язку з вчиненням ним злочину, передбаченого пунктом шостим частиною другою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Підозрюваному Коткову роз'яснено зміст статті шістдесят три Конституції України про те, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначено законом. Підозрюваному Коткову роз'яснено зміст статті вісімнадцять К П К України про свободу від самовикриття та право на не свідчити проти близьких родичів чи членів сім'ї, а також стаття двадцять К П К України про право на захист. Підозрюваному Коткову роз'яснено порядок проведення допиту, його права та обов'язки, передбачені статтею сорок два К П К України, а також вручено пам'ятку про його процесуальні права та обов'язки. Ви підтверджуєте, що ви отримали пам'ятку про права та обов'язки?
Так.
Отримали.
Значить, е, ви, м- слідча дія проводиться за участю адвоката. Е, Він, ну, він у вас є, стаття передбачає обов'язково участь адвоката. Чи бажаєте, е, якою мовою бажаєте давати покази?
Українською.
Українською. Пе- Послугу перекладача вам потрібні?
Ні.
Не потрібні. Значить, по суті е, злочину, щодо обставин злочину. двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року близько першої години двадцяти хвилин за місцем проживання е, в селі Лумля Малинського району по вулиці Карла Маркса, шістдесят один, було виявлено труп Артеменко Марії Миколаївни з ознаками насильницької смерті. Причиною смерті стала закрита тупа травма шиї з переломом підязкової кістки. Підозрюваний, е, розкажіть, будь ласка, щодо обставин е, подій, е, які мали місце, які пов'язані зі смертю Артеменка Марії Миколаївни, чи причетні ви взагалі до даної події, і які взагалі цьому передували події двадцять шостого листопада, е, починаючи десь приблизно з четвертої години дня.
Так, я причетний к цьому, як сказати, убійству. Е, двадцять шостого числа у близько дев'ятій годині, десь близько було, я прийшов е, до неї у хату. Зайшовши, я направив на неї зброю. М, Як сказати, е, неробочу, е, пневматичну. І казав, щоб вона е, давала гроші. Потім е, вона відказалась, я почав її душити. Потім, відпустивши, вона сказала, що дасть. Вона вивела мене у другу, другий коридор і достала із шкафа е, сумочку, в якої знаходилось дві з половиною тисячі гривень. Після того, як вона мені е, дала ці гроші, я накинув на неї е, жовту хустку і задушив.
Ну, далі задушив, шов з тілом.
Е, тіло я переніс е, у кімнату на диван і прикрив е, ковдрою. Е, Після того, виключивши у всіх кімнатах світло, я е, вийшов з хати і пішов у сторону дому.
Ага. Ще щось у вас є сказати?
Ні.
Значить, у мене таке запитання до вас. Е, Близько четвертої години. Е, Близько четвертої години. За яких обставин ви зустрілися з, зі своїм знайомим Рибою Олегом? Де саме е, ви проводили цей період часу? Близько шістнадцятої години, двадцять шостого листопада.
Е, я зустрівся з Рибою Олегом Станіславовичем о четвертій годині у його вдома. Ми сиділи і як думали, де взяти нам е, грошей. І, як сказати, йому прийшла у голову мисль е, взяти оружие і злякати, е, злякати людину.
Тобто ви категорично стверджуєте, що е, запропонував вчинити е, даний злочин, то, то я маю на увазі забрати гроші у Артеменко саме Риба.
Так.
А хто ще в цей, пері- е, в цей час знаходився у хаті? Е, Там, де, ну, за місцем проживання Риби.
Е, За місце проживання Риби знаходились його баба, е, дядько, е, дружина дядька і це, і все.
Хто був свідком розмови між вами і Рибою?
Е, Свідком розмови між нами і Рибою ніхто не був.
То що ви можете пояснити з приводу того, що е, е, згідно показів Риби Олега, то в будинку також був присутній е, син покійної Артеменко е, Василь, так? Василь, я по-моєму.
Е, Син покійної Ар- е, Василь е, був присутній вже е, під час е, того времени, як ми вже собиралися йти е, скоювати злочин.
Тобто він був присутній в цей час, період времени в будинку, але не був свідком розмови.
Він, він не був свідком розмови. Но він був присутнім уже пізніше.
То я так розумію, окрім баби, дядька, дружини, був також присутній і Василь, тобто в будинку.
Василь.
А ще хто був присутній?
Е, був присутній Іван, е, це е, син, е, брат Олега, був присутній циганка е, Свята, це їхня родня, і Толік, її син.
Хорошо, коли ви домовились е, з Рибою, це близько шістнадцятої години, так? Я так розумію, чи ні? Чи це був пізній час?
Е, Це було чуть пізніше, близько шістнадцятої години я до нього підійшов, а це десь було протягом остальних часу.
Трошки пізніше. Так. Тобто, я так розумію, ви підійшли і при вас вже була зброя?
Ні.
Не було зброї, так? Да? Хорошо, тоді за яких обставин е, у вас опинилася та зброя, яку ви кажете, про, про яку ви зазначаєте?
Е, зброю я взяв, як е, пішов у- ровно у сімнадцять нуль нуль додому.
І... Тобто, я так розумію, що з шістнадцяти до сімнадцяти часов е, знаходилися ви в будинку Риби, так?
В Рибу. Так.
І безпосередньо самі пішли до місця свого проживання без нього, взяли цей пістолет несправний, да?
Так. Так.
Який перенесли в кишеню у нього, да?
Да.
Так, хорошо. Е, у котрій годині, о котрій годині ви з рибою, з рибою пішли до будинку Артеменко? І за яких обставин взагалі, більш детальніше ці подробиці, звідки вам взагалі було відомо, що, е, наприклад, е, чи зачиняється будинок, чи не зачиняється, як ви знали, як ви потрапите туди? Чи у вас це було, було вже сплановано, чи ви знали якісь нюанси?
Е, е, нюансів ми ніяких не знали. Ми пішли туди десь ровно у, у дев'ятій годині. Ми взагалі не надіялися, що будуть двері відкриті. Вони вроді, е, як ми ще е, той год ходили до нього, допомагали, дрова возили. Е, Ми ввечері приходили е, забирати гроші. І як е, сина покойний Артеменчики нема дома, то двері всі, е, все время відчинені.
То я так розумію, що близько року тому назад ви вже здійснили крадіжку грошей з даного будинку?
Так.
Так, а в той час потерпіла, я маю на увазі, Артеменко була в хаті, а її син де перебував?
Е, і син перебував в місті Малин.
Тобто його не було, да? А була бабушка, мати його, да?
Так.
І вона була свідком цих...
Е, н- свідком була вона, я заходжу в цю хату і кажу, що дядько Василь розрішив взяти духи. Я заходжу, беру духи на, на тумбоці, відкриваю тумбочку, беру і виходжу.
Тобто ви її ввели в оману і таким чином заволоділи грошовими коштами, да?
Так.
Зрозумів, хорошо. Е, більш детальніше про обставини е, крадіжки, викрадення грошових коштів, яке було двадцять шостого числа. І як ви розподіляли ролі між рибою, хто де повинен перебувати, хто перший увійшов, тобто більш подробніше.
М, о, Ми розподіляли ролі. Я заходжу і лякаю, забираю гроші, і ми йдемо.
Хорошо, а яким чином ви повинні були це робити, лякати її?
І просто прилякати пістолетом, і щоб вона не напугалась там. Все-таки віддала гроші.
Так, а риба в цей час де повинна бути?
А риба повинен був знаходитись за дверима.
Яка була його роль?
Е, Його роль була просто вибігати кожну е, минуту, дивитися на двор, чи нікого немає, якщо що, зайти мені допомогти.
Спостерігати за навколишньою обстановкою, так? Е, ви, е, получається, ви увійшли в будинок один, да? А він знаходився в віранді, да?
Е, У другій віранді, коли тих дверей, як заходити уже в хату.
Тобто він не бачив цих событий, які там відбувалися, так?
Ні.
Хорошо. Е, увійшовши у м, кімнату, це була перша кімната при вході, чи е, опишіть е, розташування кімнати, де безпосередньо знаходилася потерпіла?
Е, Це була перша кімната при вході. Е, із лівої сторони знаходилась лежень, лежанка.
Так.
І вона сиділа на лежанці.
Чи було включено світло в хаті тоді?
Е, Світло в хаті не було включено.
Е, що робила потерпіла в цей час?
Е, Дивилась телевізор.
Тобто ви світло не, не вмикали взагалі тоді, не?
Світло я вмикав.
Вмикали, коли їй погрожували?
Да.
Тобто, коли вже зайшли, поставили пістолет. А яким чином ви поставляли куди саме пістолет? І як вона відреагувала на це?
Я, я просто зайшов у кімнату, пристав до голови пістолет і сказав: "Давай гроші".
Так, яка її була реакція на це?
Е, її спочатку реакція була е, пуглива, а потім, потім трошки ні.
М, А чому? Що вона вас знає в селі? Чи вона зрозуміла, що це жарт якийсь?
Е, я не.
Хорошо, далі які дії, якщо ви зрозуміли, що таким чином не вийде у вас заволодіти грошовими коштами.
Е, після того, як я зрозумів, що в мене не вийде заволодіти грошима, я взяв хустку і трошки її придушив.
Откуда хустку і що це за хустка була?
Е, хустка була жовта і висіла на дверці стула.
Там, де вона знаходилась, да, потерпіла, да?
Да.
Так, а як, яким чином е, придушив? Я так обв'язав, обв'язав,
Е, ну, чуть, чуть, э, чуть припугать, типа душишь.
ну, обв'язали вокруг шиї хустку, так?
Э, и чуть прижал.
Чуть прижав.
Да.
Цей час знаходив, знаходився ззаді чи збоку, чи ззаді, да?
Сзади.
Хорошо. Е, як вона відреагувала на це, що які її дії, дії були подальші?
Е, я м, держав, держав, а потім вона стукнула рукою по мені, сказала: "Я віддам тобі гроші, тільки не вбивай".
Так, далі. Тобто, я так розумію, хустку е, більше ти не, не, з- з- не здавлював, так чи ні?
Далі м,
Тобто по- по- послаб, послабив, зняв шиї, і е, куди вона пішла чи попрямувала?
ні, я послабив і зняв її шиї. Е, вона пішла у другу веранду.
Так.
Там, де стояв шкаф і були двері до підсобки, як можна так сказати.
Так, і що в цьому шкафу?
Вона у шкафу відкрила вузьку половину і дістала е, мішок.
Невеличкий.
Мішок чи сумку?
Е, мішочок такий невеличкий. І з-под сахара по кілу по три роз, розважують.
Так.
Достала той мішочок і дала мені дві з половиною тисячі.
А откуда знаєш, що там було дві з половиною тисячі?
Я потім пересчитав.
Потім, да? Хорошо, далі які були дії?
Е, Потім, як ми вже з рибою договорилися, перед тим, як заходить в хату, е, убрати, як сказати, свідка.
Тобто я так розумію, що ви з рибою домовилися вже заздалегідь, що ви е, позбавите життя Артеменко, я так розумію.
Так.
Тобто заздалегідь погодились вже. І він, і дав, і він дав, і він дав свою згоду, що згоден на це.
Е, як сказати,
На це.
да, він, не, як сказати, не здаз- не заздалегідь, а при тим, як зайти у веранду. Ми, він сказав: "Стой, давай рішимо, що будемо робити".
Так.
Він спочатку сказав убивати, я потім подумав і согласився.
Так, я зрозумів. Согласився. І безпосередньо виконавцем повинен бути стати ти, а він безпосередньо просто цим
Е, Він мав мені тоді допомогти вообще прийти, зайти, коли я зро- її задушу, прийти і допомогти занести її.
пособником. Угу. Хорошо, зупинимося на тому, що дала бабушка, віддала бабушка гроші, і якими були ваші дії там подальші?
Е, Передбачені дії, я заходжу, з- е, кажу, все, я і зараз йду, беру хустку. Я на хустці зробив з двох боків дві дірки. Я беру хустку, е, завішую на шию.
Так, подожди, подожди. Е, бабушка повертає, дає гроші, так?
Да.
Е, в цей час які дії ваші?
Я, поки вона доставала гроші, на хуст, на двох кінцях хустки замотав колечко.
Колечко, колечко. З хустки самої, да?
Да.
Так.
Е, потім, коли вона дала гроші, я сказав: "Ладно, живіть, я пішов". Вона повертається, я закидаю хустку, е, всовую пістолет і кручу.
На ствол пістолет, я так розумію.
Да.
І починаєш закручувати.
Так.
Так, ем, далі.
Е, е, б- потім вона через минут полтори-дві вже.
Не подавало знак життя.
Да. Е, після того я підняв її, е, заніс у комнату там, де вона е, спить, положив, накрив покривалом, е, виключив світло і пішов додому.
Угу. Положив її на ліжко яким чином? Тобто спиною донизу.
Е, спиною доверху.
Спиною, тобто на живіт її поклав.
Так.
І накрив чим?
Е, там якесь е, покривало.
Хорошо, а де ділася ця е, хустка?
Е, хустка, яку я закручував, я її кинув на шкаф.
Тобто просто розмотав чи чимось її якось розрізав її чи?
Е, Я, як сказати, я не змог її розмотати, то що там напуталось багато косей.
Так.
Я взяв ножа, і на кухні лежав, розрізав хустку і нож із хусткою я закинув на той шкаф, там, де лежали гроші.
Там, де лежали гроші.
Зрозуміло. Тобто більше після цього е, ножа і хустку не трогав, не трогав, так?
Ні.
Вимкнули світ і...
Е, Вимкнув світло, закрив двері там, там, там. Е, Вийшов і, дивлячись акуратно, щоб на дорозі нікого не було, вийшов, закрив калітку і пішов.
А де в цей час був риба?
Але риба, як сказати, видно, кинув мене і смотався додому.
Тобто втік, так?
Так.
Хорошо. Е, Подальші ваші дії. Куди ви е, грошовими коштами? Де їх взагалі перераховували? Коли перераховували? І куди ви пішли?
Е, грошові кошти я перерахував уже як е, передівся вдома і прийшов до риби.
Так, дома. А дома, е, чому іменно додому повернулися? І де на даний час знаходиться цей пістолет?
Е, даний пістолет знаходиться в мене вдома у чорному пальті.
Тобто, е, коли повернулися додому, то ви виложили там, да?
У метро.
Залишили.
Так.
У чорному пальті, а де саме? На вішалці десь?
У шкафу на вішалці.
Так. Там перераховував гроші. Якими купюрами були грошові кошти?
Е, грошові кошти були по сто гривень.
Всі купюри по сто?
І, і всі дві чотириста по сто і, і сто гривень по п'ятдесят.
Угу. Так, з грошовими коштами е, попрямував до риби. Я зрозумів, да?
Так.
Дальше.
Е, далі ми визвали таксиста знакомого.
Якого прізвище, ім'я знає?
Е, прізвище, ім'я знаю, а остальне нічого не знаю.
Хорошо, а як, яке ж прізвище?
Е, Деня. Його звати Деня.
А прізвище?
Е, прізвище не знаю. І ми вирушили у Малин.
З ким?
І вирушив я, е, Риба Олег і Риба Іван.
Хорошо, а увійшовши в хату е, до, ри- там за місцем проживання риби, е, ми розповіли, що я там все зробив, наприклад, що гроші у мене, чи е, ніяким чином не повідомляв йому, що там у мене все нормально, все вийшло.
Е, я просто зайшов, подивившись, подивившись на Олега, я просто подмахнув і все.
І в цей час. Хорошо, а де в цей час перебував син е, потерпілої?
Син потерпілий перебував у рибі в хаті, він перебував у, як сказати, такому стані, що почти не спав на столі.
У п'яному стані, да?
У п'яному стані.
Е, я зрозумів. А, тобто підморгнув рибі, а Іван як е, дізнався про ці всі моменти?
А Іван про ці всі схеми вообще не знав, як сказати.
І просто його запросили їхати з вами в Малин, да?
Просто, да.
Хорошо, викликали таксі, приїхали ви в Малин. Де ви зупинилися і що ви далі зробили?
Е, ми зупинилися біля Роганя.
Кафе Рогані, так?
Так. Узяли собі по пачці сигарет і води попити.
А яких сигарет, за яку суму ви їх купляли?
І я брав собі сигарети Капітан Блек За сімдесят гривень.
Пачка, да?
Да. Олег брав е, Кент восьмерка.
Хорошо, Олег брав, а у Олега що були гроші? Чи ви розділили їх якось?
Е, ми поділили, як сказати, в конкретній сумі. Я поділив гроші, я дав йому е, тисячу гривень, а собі остальні.
Олегу тисячу гривень, а Івану?
Так. А Івану я не знаю, там може Олег давав якісь гроші, я Івану, я Івану нічого не дав.
Тобто Івану ти нічого не давав? Олегу тисячу гривень. Зрозуміло. Тобто кожен купляв е, в кафе все там, сигарети і напої за свої гроші, я так розумію, які були вами розділені.
На тарілку. Так.
Хорошо. Далі, е, куди ви попрямували?
Е, далі ми попрямували у село, Го, не в село, а ми попрямували на заправ, на заправку Горинь.
Хорошо. Е, у своїх показах Риба зазначає, що коли ви прямували в центр міста пішки, то ви розповіли йому і Івану про обставини е, вбивства Артеменка.
Так.
Чи дійсно це відповідає дійсності, чи дійсно ви їм розповідали, як саме ви її задушили, позбавили життя, одним словом.
Так.
Розповіли кому саме?
Е, Рибі Івану Станіславовичу.
Івану. А Олегу?
А Олег це вже знав.
Ну, то що раніше йому розповіли, що іменно таким чином?
Ні, е, вообще я про, як сказати, про причини, що там відбувалося, про вбивство, я нікому не розповідав.
Так.
Вони просто знали, що я, наприклад, убив.
Ну як вони? Наприклад, Іван не був же ж присутній, не, не мав домовленості з вами.
Він не був присутній і не був домовлений, ну просто йому розказали в центрі міста, що я убив того.
Так, а Олег, виходить, знав вже безпосередньо, так?
Олег знав про вбивство, ну не знав події вся, е, події того.
Угу. Так, так. І в центр, я так розумію, поїхали в село, так?
Так.
Ну, а куди, яке село?
Е, ми поїхали в село Березіно.
До кого?
Е, до матері Олега.
От, так, а хто розраховувався з таксі за таксі?
Е, Риба Олег Станіславович.
Яку суму він заплатив?
Е, він заплатив, я не дивився, ну, близько ста-ста п'ятдесяти гривень.
Це якийсь знайомий підвозив туди?
Так. Ну, як сказати, таксист. По знакомому.
Ну не той, що віз вас з Лумлі у Малин.
Ні, не те.
Не той, да? Хорошо, Березіно довго ви були?
В Березіно ми знаходились час полтора.
А взагалі в Малин приїхали скільки?
Я вибачайте, на время тоді не дивився.
Ну, наприклад, промежуток. Якщо кажеш, близько в хату ви зайшли скільки?
Промежуток времени зараз.
Близько восьмої години, так?
Це промежуток у Малині ми були близько одинадцять тридцять або десять тридцять, десь такий промежуток.
Ну, час, коли ви зайшли в хату, близько восьмої години було, так?
Так.
Близько восьмої.
Таксі тут, ну, зрозуміло. Так, е, в Березіно е, до котрої години ви пробули?
У Березно ми перебули десь до двох час- е, годин.
І далі що, коли- куди ви роз'їхалися, до чого?
Е, далі мене, як сказати, у Мані знаходився брат двоюрідний.
Угу.
І він пригласив мене у готель.
Так. А яке прізвище?
Е, о, блін. А. У,
Не Клопота?
е, Клопота Віталік.
Віталій, да? Хорошо, в готель пригласив, значить, я так розумію, ви всі втрьох вернулися
Е, ми трьох вернулися з Березіно, тільки двох, ос- м, я і Рі- Риба Олег Станіславович осталися, у, злізли коло готеля, а Риба Іван поїхав додому.
в Лумлю. В Лумлю, да?
Да.
А хто розраховувався за таксі?
Риба Іван.
До центру. Ой, до Малина. Ри...
До Малина і до села розраховувався Риба Іван.
Іван, да? Зрозуміло. Так, е- що ви робили в готелі?
Е, ми зайшли, взяли номер. Е, зайшли в номер, заказали чай, попили чай і, і номер замовляв е, мій брат двоюрідний.
А хто замовляв вам номер?
Ой.
За яку суму?
двісті двадцять гривень.
Так. Там переночували?
Е, Ми там переночували і в обіда здали ключ і поїхали на село.
На таксі.
Так.
А хто за таксі там розраховувався вже?
Е, За таксі розраховувався я.
Так, і того дня е, з рибою ти зустрічався? Чи більше не зустрічався?
Е, Коли ми вже поїхали на село, е, коли ми вже повернулися на село, роз'їхались по хатам, я його більше не зустрічав.
Да, коли вже повернулися? Так. Може, е, можливо, є ще якісь випадки е, заволодіння грошовими коштами чи аналогічні випадки, про які ви там слідству не розповідали, чи хочете ви зараз щось розповісти про даний факт?
Е, Про даний факт більше я не хочу нічого додати.
Тобто у вас таких випадків більше не було?
Ні.
Це перший і останній випадок, так?
Так.
Зрозуміло. Е, є що ще додати, щось сказати до протоколу допиту, до, до допиту взагалі?
До допиту мене більше нема ніяких.
У мене таке запитання, чи застосовували до вас якийсь фізичний, психологічний тиск е, перед проведенням даної слідчої дії взагалі? Чи ви доб- даєте ці покази добровільно?
Е, я ці покази даю добровільно.
Так, у мене запитань немає, може є у вас запитання? Захист?
Прокурора немає.
Е, Є у мене запитання. Е, Чи усвідомлюєш ти, який злочин скоїв?
Так, я усвідомлюю.
Чи каєшся ти в цьому злочину і чи будеш допомагати слідству?
Так, я каюся і буду допомагати слідству.
У мене питань немає.
Педагог, що вам скажете? Є питання якісь?
Мгм.
Немає питань. Ну, додам до протоколу, що е, відеозапис е, проводився інспектором слідства Шапаренком. Тут теж буде внесено дані, його дані в протокол. Значить, е, за- якщо запитань е, більше і клопотань немає, то зараз двадцять восьме листопада вже дванадцять годин ночі, десять хвилин. Слідча дія завершується. Зараз буде продемонстровано відеозапис всім присутнім. Так, все, слідча дія завершена.